Вітаю вас в ефірі програма «Цей день» з останніми новинами в студії Анна Паукова. У випуску сьогодні такі теми. Масований ракетний обстріл України.
Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди.
Сьогодні російські війська випустили по Україні більше вісімдесяти ракет. Тисяча ноутбуків для вчителів.
Військова адміністрація передала у школи Кривого Рогу тисячу ноутбуків у рамках партнерства з ЮНЕСКО, Міністерством освіти та компанією Google.
Криворізькі педагоги отримали нове комп'ютерне обладнання для якісної дистанційної освіти. Юридичні консультації для переселенців.
Очень большой спрос на фиксацию разрушенного жилья.
У Криворізькому центрі «ЯМаріуполь» влаштували семінар з правових питань. Безпечний вечір. У
Ти маєш змогу зустрітися з друзями, зі слухачами, провести безпечний вечір і зібрати допомогу, грошову допомогу.
Кривому Розі організували благодійний вечір музики в підтримку Зе Ес У. Сьогодні вранці російські війська здійснили масовану атаку на Україну. Ворожі снаряди нищили критичну інфраструктуру міст і областей. Є загиблі і поранені. Тривожний понеділок у сюжеті Олега Ендриксона.
З самого ранку українська мапа червоного кольору. Тривога продовжувалася понад п'ять годин. Росіяни випустили по різних містах України понад вісімдесят ракет і дванадцять дронів камікадзе. Під прицілом були практично всі області: Київська, Дніпропетровська, Житомирська, Рівненська, Івано-Франківська, Хмельницька, Кіровоградська. Найпотужніших обстрілів зазнали столиця, Житомир, Хмельницький, Тернопіль, Львів, Кременчук, Харків, Конотоп, Дніпро, Одеса.
Вони прагнуть паніки і хаосу, хочуть знищити нашу енергосистему. Вони безнадійні. Друга мішень – це люди. Спеціально обрали такий час і такі цілі, щоб завдати якнайбільше шкоди. Але ми, українці, допомагаємо одне одному, віримо в себе, відновлюємо усе зруйноване. Зараз можуть бути тимчасові перебої з електрикою, але ніколи не буде перебоїв з нашою впевненістю, впевненістю у перемозі.
Повітряна тривога у столиці тривала рекордні п'ять годин тридцять сім хвилин. Весь цей час тисячі людей переховувалися у київському метро, намагаючись підтримувати один одного. Захисну функцію взяли на себе і станції швидкісного трамвая у Кривому Розі. Місто також опинилося під прицілом ракет.
Ми взагалі з Запоріжжя. Тому ми вчора ввечері виїхали з Запоріжжя, сьогодні е, приїхали до сестри в Кривий Ріг, і ми як-то вже більш е, серйозніше відносимось до сирен, тому ховались у вас тут е, в метро.
Дуже важко, дуже Сумно і хочеться, щоб швидше це все вже скінчилось.
Вдома була, порозкладала свою цю валізку, <laughs> е, яка це, тривожний чемоданчик. А так в цілому спокійно. Восьмий місяць, чого панікувати? Треба залишатися з холодним розумом і ставитися до всього відповідально, чекати якихось подальших вказівок.
Телефон рідним мені дзвонила моя рідненька сестричка з Дніпра десь три години тому. Каже, вже десять обстрілів, сидять у, ну, оце в приміщенні, в коридорі під'їзді.
То, что происходит, это терроризм даже не просто в чистом виде, это уже хуже, потому что когда такая страна и вот такое творит, ну, я не знаю, что тут можно сказать. И весь, весь мир, главное, на это смотрит, и только сожалеют, и, и так далее.
Спокійно. Главное спокойствие, правильно? Нас цьому учать, президент каже, спокійно, значить спокійно.
Після прильоту в двох районах Кривого Рогу виникли проблеми зі світлом. Без електроенергії опинилися майже вісімдесят тисяч людей. Проблеми з'явилися із водопостачанням. Аби забезпечити криворіжців водою, на місце вирушили спеціальні автоцистерни.
Привезли людям воду. В три часа машина была на месте, с трех часов. По ним понемножку подходят, берут. Ну, будем тут раздавать, пока не появится вода.
Води нема, світу не було, і газ було временно відключено. І оце такі проблеми.
Матері попросила взяти у цьому домі. У мене в тому домі є вода.
Як виробили світ і вода закончилась, запасу води почему-то дома не оказалось. Хорошо, що привезли воду хоч на перше время, поки отремонтують мережу.
Полтора часа я уже здесь. Люди идут. Людям воды хватит восемь кубов.
За інформацією очільника Дніпропетровської О В А Валентина Резніченка, росіяни атакували чотири райони області, скерували на регіон вісімнадцять ракет, п'ять із них знищила П П О. Пошкоджено критичну інфраструктуру, житлові квартали, зупинки транспорту. Внаслідок атаки є щонайменше четверо загиблих та дев'ятнадцять поранених. Медики надають допомогу постраждалим. Тим часом українців закликають по можливості вимкнути електроприлади цього вечора, аби зменшити навантаження на мережі, які зазнали руйнувань. Олег Хендриксон, Михайло Бистров, Надія Шевченко, Артем Кравченко. Цей день.
У різних регіонах України внаслідок масованих ворожих обстрілів можливі перебої з енергоживленням. Пошкоджено більше десятка важливих інфраструктурних об'єктів. Про таке сьогодні повідомили в Офісі президента та закликали українців зменшити електроспоживання. До мешканців міста звернувся начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Наголосив на гострій необхідності економії електроенергії в найближчі години.
Криворіжці, увага! Сьогодні з сімнадцятої до двадцять другої нуль нуль критично важливо зменшити споживання електроенергії. Промисловим підприємствам повністю відключити все енергоємне обладнання під особисту відповідальність керівника кожного підприємства. Рекомендую прямо зараз відпустити людей додому. Вуличне освітлення у місті буде частково відключено. Прошу мешканців міста не включати будь-які енергоємні побутові прилади. Кількість міського електротранспорту на лініях буде дуже обмеженою, тому рекомендую всім бути вдома. Будь-яку рекламу, у тому числі вивіски на магазинах, вимкнути. Якщо цього не зробити, буде примусово відключено все місто.
Для забезпечення якісної освіти в умовах дистанційного навчання криворізькі вчителі отримали хромбуки від компанії Google. Партія у понад тисячу пристроїв надійшла до Кривого Рогу за сприяння військової адміністрації міста у співробітництві з Міністерством освіти і науки України.
Війна внесла суттєві зміни в освітній процес. Наразі школярі міста здобувають знання у дистанційній формі. Вона цілком вже освоєна криворізькими вчителями, але потребує досконалого технічного забезпечення.
На жаль, нинішнє покоління дітей України дізналося, що таке війна, тому дуже важливо допомагати їм по можливості жити нормальним життям і в тому числі отримувати якісну освіту. Військова адміністрація передала у школи Кривого Рогу тисячу ноутбуків у рамках партнерства з ЮНЕСКО, Міністерством освіти та компанією Google. Комп'ютери передані викладачам для підвищення якості навчального процесу.
Нові хромбуки нададуть можливість педагогам постійно підтримувати зв'язок з учнями та й загалом підвищити якість дистанційного освітнього процесу.
Влітку, розуміючи, що ми першого вересня розпочнемо в онлайн режимі, військовою адміністрацією було прийнято рішення про звернення до Міністерства освіти і науки щодо надання допомоги у вигляді техніки, комп'ютерної техніки для наших педагогів, для того, щоб як-, організувати якісно освітній процес. І от сьогодні ми отримали частину від того замовлення, яке ми надавали, і тисячу шість наших педагогів отримують таку, такі новітні прилади для навчання. Я хочу сказати, що він відрізняється від звичайного, звичного для всіх ноутбука. Тому ми плануємо проведення онла-, навчання для наших педагогів, які будуть користуватися цими хромбуками.
Вони специфічні тим, що вони дружні до Google сервісів, вони дружні до хмарних сервісів Офісу триста шістдесят п'ять. Він не має значної потужності, але він досить витривалий, він може добу працювати без підзарядки. І в ньому встроєна веб-камера, тобто є вся, вся необхідний той арсенал, який необхідний вчителю для організації освітнього процесу.
Частина з отриманих хромбуків надійде для потреб освіти дітей-переселенців. У Кривому Розі отримали сімсот п'ятдесят хромбуків і вчителі Херсонщини. Така техніка, говорять педагоги, дасть можливість якісніше працювати з учнями у дистанційному форматі.
Дуже вдячні за те, вдячні за те, що є можливість допомогти вчителям, є можливість допомогти е, людям, які з утра до вечора працюють в режимі онлайн, працюють, а маючи гарний гаджет, це вже дев'яносто відсотків того, що це здоров'я буде збережено, та плюс гарна підготовка до навчання. Ми сьогодні отримуємо десять ноутбуків і дуже вдячні за, ну, за ці гаджети.
Наразі всі отримані ноутбуки вже у роботі. У сто дев'ятій гімназії їх використовують і в початкових, і в старших класах.
Тож, перш ніж почнемо роботу, як завжди, давайте з вами полічимо від одного до десяти. Включайте мікрофони. Один. Працювати дуже зручно, дуже легко, дуже приємно, що ми їх отримали. Дуже багато можливостей відкрилося перед нами, маючи так само таку техніку. Ми можемо не тільки спілкуватися, багато цікавого і показувати дітям.
Можливості хромбука за рахунок використання сучасних технологій незмінні в освітньому процесі. До нього без проблем можна підключити, до прикладу, мікроскоп.
Під час своїх занять ми використовуємо Google Meet, цей сервіс. Так, він дає можливість використовувати, крім звичайного інтерфейсу, ще використовувати спеціальні режими. І один із таких режимів є режим компаньйону. Використовуючи даний Chromebook в режимі компаньйону, ми можемо набагато збільшити інструментарій вчителя для того, щоб показати дітям якийсь научний матеріал. Це можуть бути різноманітні карти, це можуть бути різноманітні схемки. На уроках біології ось таку, такий мікроскоп. Відповідно, він підмикається до Chromebook в режимі компаньйону. Ми будемо бачити зображення того, що зображує нам ось ця камера.
А ще хромбуки – це можливість користуватися усіма сервісами Google. У разі потреби вони легко перетворюються на планшети. Вони мають все необхідне для того, аби вчителі могли перевіряти домашні завдання, редагувати і оцінювати роботи.
Навіть в умовах війни військова адміністрація Кривого Рогу під керівництвом Олександра Вілкула приділяє особливу увагу розвитку освіти для того, щоб викладачі мали можливість викладати в комфортних умовах, а діти мали можливість отримати якісні знання з використанням сучасних технологій.
Тому що після нашої перемоги цим дітям разом з нами відновлювати Україну. Ми продовжимо співпрацю з нашими міжнародними партнерами, адже це лише перші тисяча з чотирьох тисяч, які ми очікуємо отримати. Ми також співпрацюємо з провідними містами світу, Європи, які є, в яких є наробки свої щодо розвитку освіти. І, значить, вони кажуть, що їм комфортно спілкуватися і працювати саме з Кривим Рогом, адже наше місто є одним із лідерів в Україні з впровадження електронних сервісів в освіті.
Валерій Кожухар, Олексій Правицький, Владислав Талалай. Цей день.
восьмого жовтня у День юриста в Криворізькому центрі «Я Маріуполь» для переселенців влаштували семінар з юридичних питань. Роз'яснення надавали фахівці Криворізького центру безоплатної правової допомоги. Вікторія Добровольська розповість більше.
Які проблеми у вас є? Що вам складно було вирішити, коли от ви переїхали?
Переселенка з Маріуполя Юліана – вчителька фізкультури. Вже не вперше звертається до центру «Я Маріуполь», аби отримати допомогу з юридичних питань. Сьогодні прийшла з проблемою відрахування коштів до пенсійного фонду.
Січня місяця нам не відр- не відрахов... з заробітної плати не відраховуються гроші в пенсійний фонд. По бума... ну, по бігунцях, як кажуть, проходить, що гроші кудись знімають, але не доходять до місця. Ми зробили в пенсійному фонді справки О К п'ять, повитягували. Там, звичайно, подивилися, ми звернулися до Анастасії, нашого юриста, витягли ці, цю справку, і там, звичайно, немає січня місяця нічого взагалі. Радять звернутися до Міністерства освіти.
Цей семінар є спільним проєктом центру «Я Маріуполь» та місцевого центру безоплатної правової допомоги.
Ми присвятили наш семінар в форматі роз'яснення питань, з якими найчастіше сталкиваються наші маріупольці. Питання пов'язані з втраченими документами, трудовими книжками, питання пов'язані зі спадщиною. Ну і також одне з головних питань – це питання втраченого житла. Тому сьогодні у нас в центрі працюють професіональні юристи, котрі нададуть певну допомогу і певні консультації нашим маріупольцям.
В нашем центре «Я Мариуполь» а, все мариупольцы могут получить квалифицированную юридическую помощь. А, Мы помогаем по всем юридическим вопросам.
Очень большой спрос на э, фиксацию разрушенного жилья, о э, установлении факта смерти либо рождения. А, Также мы подали пятнадцать заявлений в Европейский суд по правам человека а, о разрушенном жилье. Мы рассказываем про проект «Житлові приміщення для маріупольців», а также ЄОселя.
Щосереди з дванадцятої до сімнадцятої тут консультують і юристи Центру з надання безоплатної правової допомоги.
Починаючи з весни, ми відвідали дуже багато гуртожитків і місць компактного проживання внутрішньо переміщених осіб. І коли в Кривому Розі відкрився інформаційний хаб «Я Маріуполь», звісно ж, ми так само налагодили співпрацю, тут відбуваються прийоми. І сьогодні у нас перший правопросвітницький захід у центрі «Я Маріуполь» для того, щоб тут, в Кривому Розі, розказати людям, як захищати свої права. І як внутрішньо переміщеним особам, і як звичайним громадянам України, які можуть щодня зіштовхуватися з проблемами, з відмовами, з порушеннями прав. Маріупольці, як і інші внутрішньо переміщені особи, мають право на безоплатну вторинну правову допомогу. І вони можуть звертатися до Криворізького центру безоплатної правової допомоги, до наших бюро, користуватися гарячою лінією нуль вісімсот двісті тринадцять сто три.
Вікторія Добровольська, Олексій Правицький. Цей день.
Кривий Ріг налагоджує тісні партнерські зв'язки з фінським містом Еспоо. Сьогодні у День фінської літератури криворізькі бібліотекарі провели зустріч. Говорили про самобутність фінських авторів та перспективи культурної співпраці між країнами. На заході побувала наша знімальна група.
Кривий Ріг будує партнерські відносини з європейськими містами. Наприкінці вересня за сприяння посольства України в Фінляндії відбулася зустріч керівництва військової адміністрації Кривого Рогу та мерії фінського міста Еспо. На зустрічі домовилися про перспективи партнерства двох міст і розвитку співпраці, зокрема в сфері культури та освіти.
Олександр Вілкул зустрівся онлайн з мером цього міста Юка Мякелі, і є домовленість про те, що одне з най... найвисокотехнологічніших міст Європи, Еспо, стане містом-побратимом Кривого Рогу. В рамках цього ми розвиваємо і стосунки в галузі культури і літератури. Ми зі свого боку ми підготуємо інформацію про українських і, зокрема, криворізьких авторів, і ми зробимо аналогічну акцію в Еспо.
Сьогодні один із перших заходів присвятили Національному дню фінської літератури. Це національне свято Фінляндії, яке відзначається десятого жовтня у день народження засновника сучасної фінської літератури Алексіса Ківі. Захід у головній бібліотеці на Поштовому відкрила посол України в Фінляндії Ольга Діброва. Онлайн-включення пройшло біля центральної бібліотеки Хельсінкі Оді. В дві тисячі дев'ятнадцятому ця бібліотека була визнана кращою в світі, а американський журнал «Тайм» включив Оді в перелік ста найбільш цікавих міст на планеті.
Фінляндія – це країна, яка славиться своєю освітою.
Вона посідає перші сходинки в рейтингах освіти по всьому, по всьому світу. І надзвичайно велику увагу фіни приділяють саме читанню і пропагуванню читання, і розвитку бібліотек. На п'ятимільйонне населення Фінляндії, ну, трошки більше ніж п'ять мільйонів, у них сімсот тридцять вісім бібліотек. Це справжні, справжні центри проведення гарного часу для дітей, для молоді, для усіх сімей.
Через культуру та літературу бібліотеки відкривають для криворіжців багатогранний світ Фінляндії, розповідають бібліотекарі. Фінська проза має багато поціновувачів в Україні.
Це література на саме різний смак. Це, по-перше, література якась така фантастична, можна сказати, як оцей епос Калевала, так? Це література, яка є, вже вважається класикою. Це література, яка дуже люблять наші читачі, детективи фінські. Вони не такі криваві, як інші. Дуже люблять Туве Янсон, як ви помітили, це дитяча література, але це література і для дорослих. І тому вона для сімейного читання ці книжки теж дуже цікаві.
На заході презентували найбільш відомий твір Алексіса Ківі «Семеро братів». У бібліотеці розгорнули виставку книг інших фінських письменників. Нині, кажуть у бібліотеці, фонд на Поштовому має популярну серед криворіжців книгу Туве Янсона «Країна мумітролів», котра видана шрифтом Брайля. Це говорить про те, що у місті турбуються про людей з особливими потребами і створюють для них можливості ознайомитися з цікавинками іноземної літератури у зручний для них спосіб та на будь-який смак. Фінська література у цьому випадку не виняток.
Знати літературу іншу ми повинні, це наш обов'язок, це обов'язок кожного бібліотечного працівника. Тим паче, коли сьогодні стоїть питання поєднання, скажімо так, міст побратимів між Україною і Фінляндією.
Іван Проводов, Максим Пономарьов. Цей день.
Криворізька команда посіла друге місце у танцювальному флешмобі Work it out. Такий захід вже багато років проходить в країнах Європи до Дня індустріальної культури. Цьогоріч Україну представляла криворізька команда вдруге у лідерах.
Work it Out – міжнародний танцювальний флешмоб, який проходить на промислових об'єктах. Цьогоріч його учасниками стали вісім країн, представників асоціації «Європейський маршрут індустріальної спадщини». Вже вчетверте Україну представляла команда з Кривого Рогу. Локацію обрали відповідно до правил флешмобу – скансен гірничої техніки на території музею Північного комбінату. Виступили гідно, посіли друге місце.
З двадцять третього по тридцяте відбувалося голосування цього року у Інстаграмі, у Фейсбук. Долучалися, тобто рахувалася загальна кількість голосів.
Як нам прислали організатори, це цифра дві тисячі двісті дев'яносто голосів. І ми зайняли цього року друге місце, це вже вдруге. Іспанія перше місце, друге місце Кривий Ріг, третє місце це Гданськ. Зараз важливість у тому, щоб показати Україну, да, на різних європейських міжнародних майданчиках, знову ж таки привернути увагу до тої ситуації, яка у нас є.
Виконавцями творчого номеру від України стали вихованці двох танцювальних колективів Палацу культури «Північний» «Самоцвіт» і «Жарт».
Ми про це давно знаємо, що Кривий Ріг – це танцювальна столиця. А тут ми підтверджуємо ще раз це, це звання, і це дуже відповідальний момент для нас, бо ми представляли не тільки свій палац, не тільки Кривий Ріг, ми представляли всю Україну в даному випадку. Тобто ми були єдині учасники від України.
Серед юних танцівників була й восьмирічна Марія. Танцями дівчина займається півжиття.
Я взяла участь у флешмобі, е, і мені дуже сподобалося, що е, всі, е, всі дорослі танцюють, а, а я була наймолодша.
Діти діляться, попри складнощі підготовки, результатом власної роботи задоволені.
Було дуже жарко, але ми всі усім колективом «Жарт» та колективом «Самоцвіт» зібралися і засняли цей кліп.
Мої рідні всі голосували за наше відео, підтримували. Ось я в захваті, що ми зайняли призове місце не тільки для нашого міста, там Палаца культури, а для всієї України на європейському рівні.
Дуже пишаюся тим, що саме не просто ми представляли Кривий Ріг, а саме Україну. А саме головне в такий тяжкий час. І ми ще раз привернули увагу всієї світової спільноти до нашої України.
Дар'я Юськова, Владислав Талалай. Цей день.
У будь-якій ситуації криворіжці донатять на Зе Ес У навіть під час відпочинку. Волонтери організували у Кривому Розі безпечний вечір. Городяни слухали музику в живому виконанні і робили свій внесок у перемогу. Зібрані гроші передадуть військовим. Аліна Чистосердова побувала на благодійному вечорі музики.
Криворізькі гурти виконують авторські пісні українською та англійською, а також відомі патріотичні кавери. Це вже двадцятий благодійний концерт, мета якого – збір коштів на потреби Зе Ес У. Ідея належить волонтерам, які з перших днів повномасштабного вторгнення допомагають нашим захисникам.
Был опыт работы с музыкантами в мирное время, и э, много осталось связи, и вот к этому мы и пришли. Мы позвонили одним, вторым, третьим, что вот есть такая идея, м, э, вы выступаете, на штаб все уходит. Они говорят: да, конечно. То есть и музыканты таким образом могут выступить, и мы можем собрать денежку.
Зібрані гроші йдуть переважно на тепловізори, буржуйки, автівки, ліки, дрони. Волонтери слідкують, куди йдуть кошти, у соцмережах викладають звіти. На безпечний вечір приїжджали й виконавці з Дніпра та Києва. Музиканти грають безкоштовно і з задоволенням.
Те, що важко, я не вважаю, що потрібно повністю забути про якісь розваги і все інше, якщо з цього ще можна гроші зібрати і підтримати наших хлопців і дівчат.
Три в одному. Ти робиш те, те, що ти любиш, ти маєш змогу зустрітися з друзями, зі слухачами, провести безпечний вечір і зібрати допомогу, грошову допомогу. Це круто.
В суботній вечір зібрали понад вісім тисяч гривень на потреби військових. А ще криворіжці мали змогу послухати молоді місцеві гурти.
Я хочу, я бажаю, щоб кожного почули і щоб за них взялися і почула вся країна, що в нас в Кривому Розі також пишуть гарні пісні, що в нас є українська музика.
Аліна Чистосердова, Денис Захаров. Цей день.
І це все на сьогодні. Слідкуйте за новинами на нашому сайті та на офіційних сторінках телеканалу в соцмережах. Зустрінемося завтра у звичній порі в ефірі. Бережіть себе.